Парфенюк або Дантес?
Парфенюк.
Не подобається.
Не подобається.
Чому?
Е, пам'ятаєш їхній виступ «П'яний з колою»?
П'яний з колою?
П'яний виступ з колою. Кола — це артист.
Да, я зрозумів, да. Але чи п'яний?
Бо він там був бухий.
А, ні, я щось це пропустив, да?
Ну, це дивно було.
Я не бачив, я не в курсі, я не в темі.
Офігенний. Лучше, ніж у тебе.
Я бачу, що тобі. А вуса що, відростив?
А вуси сьогодні в мене набагато краще, ніж минулий раз, бо я їх сам обрізав.
За день.
Далі.
Хто ці люди?
Добре. Парфенюк чи Древо?
Парфенюк.
Парфенюк, у нас лідирує. Парфенюк чи Олег Шугар?
Олег Шугар.
А це хто?
Е, дядя, тьотя, тьотя, дядя. А, понял.
Вона не хоче крем-брюле, бо в неї є Олег. Не знаєш?
В неї Олег, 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 Олег.
Звучить хуйово.
Але Олег Шугар іде на палац спорту, то може там ще думка зміниться.
Тобто він тобі не подобається? Да.
Олег Шугар йде на палац спорту?
До речі. Да, він збирає палац спорту в жовтні вже.
Пішов на збір.
Боже, як я далеко від шоу-бізнесу, окей.
Олег Шугар чи Віталій Козловський?
Олег Шугар, звісно. А до чого тут Віталій Козловський? Віталій молодець.
Олег Шугар чи Іван Люленов?
О! Люленова люблю, нещодавно йому в любові вообще зізнавався.
Люленов топ. Ніхіра собі, молдаванин вивчив українську мову.
Згоден.
А знаєш, що...
Згоден.
що...
Згоден. Давайте всі поаплодуємо Івану Люленову! Олег Шугар чи гурт «Молоді»?
Ні, Шугар.
Ні, молоді прикольні.
Олег Шугар чи гурт «Калуш»?
Ох, ох, чесно, Калуш мені дуже подобався зі своїм першим альбомом. От прям дуже. А, але сам Псюк, я не знаю його особисто, але я знаю, що він скандальна особистість. Тому, о, враховуючи те, що я сказав до цього, що мені не подобається, коли людина сама, ну, не дуже, то я оберу Калуш, мабуть.
Угу.
Хоча, чесно, мені подобається, що вони роблять.
А. Замість «мене є Олег», ти обираєш о, переможеців Євробачення, чувак.
Отам я людину не знаю. Отам, чесно. От... І що?
Перем... Вони, вони, вони при...
Ну, це його вибір. Ну, що ти починаєш?
привезли євро... наше Євробачення в Ліверпуль.
<laughs> Ну, ти поняв.
Тобі не подобається Калуш?
Але, ну, не знаю, я б, я б, мабуть, би Калуш обирав би як хороше.
Це не твоє запитання.
Але це мій брат, і тебе це не
Не твоє.
Це, до речі, його репутація теж.
стосується.
Да.
А, ні, я обираю Псюка.
Да. Псюка.
Псюка.
Олег Псюк або WellBoy?
Скандальний. Ой, звісно, WellBoy.
У.
WellBoy не подобається. Чому?
Ну, чувак, ти бачив його скандали? Ну, це прям принизливо.
Некрасиво, прям некрасиво.
Ну, він потім вибачався.
І що?
А він вибачився?
Ну, да.
Вибачився.
А він вибачився?
Він в піснях вибачався.